Вечір добрим людям. Хочу вам розказати про три типи вулики, які ми використовуємо на нашій пасіці. Оце ось перший тип вулика, український лежак на двадцять сім рамок плюс наставка. Лежак, рамка чотириста тридцять п'ять на триста, українська, високо вузька, так звана. Дуже хороші рамки, дуже хороші вулики. Е, вулик е, відмінний. Зимуємо бджоли дуже добре в ньому. Е, матки є де розгулятися для розплоду. Е, для великого сильного взятку він розрахований. Але є один недолік. Якщо взяток середній або слабкий, то бджоли забувають про е, ну, в середньому п'ять-шість рамок, які знаходяться з боку вулика, з боку гнізда, вони про них забувають. Широке гніздо занадто дуже. О, тому приходиться робити іноді лакіровку. Але це зайва робота, зайвий, <laughs> зайвий час. От. Ось ще один тип вулика, теж український, тільки на дванадцять рамок гніздо і три наставки, як ви бачите, на піврамку. Е, також в цих вуликах бджоли, бджоли дуже добре зимують. Мед, як бачите, можна відкачувати чистішим. Матка в верхніх, у надставках не сіє. Чому не сіє? Тому що я ставлю замість дванадцяти десять або одинадцять рамок. А глибина чарунки збільшується, і матка там вже сіяти не буде. І взагалі у всіх вуликах на пасіці, там далі вулики, жодного разу матка в наставки ніде не сіяла. Можливо, піднімається, де шукає щось там, але вона не сіє. От. Єдиним недоліком оцих вуликів є мале гніздо. дев'яносто відсотків гніздових рамок в даному вулику зайняті розплодом. Самі розумієте, що матки бджіл немає можливості заготовити собі на зиму достатню кількість меду в корпусі для того, щоб перезимувати. Приходиться запозичати у вуликів, у вуликах більших, широких вуликах брати мед на зиму. От, складати гнізда. Так, тому ми дослідним шляхом розробили, скажімо так, більш вигідну, більш зручну систему вуликів. Ось він.
Український вулик лежак з двома надставками. У гнізді в нижньому корпусі знаходиться шістнадцять вісімнадцять українських рамок. Місця для матки предостатньо. Місця для заготівлі корму на зиму в них предостатньо. Два, дві надставки. З наставок теж е, тут, якщо шістнадцять рамок, то я ставлю чотирнадцять. От. І тоді немає проблем з відкачкою меду. З нижніх корпусів хотів сказати вам, ми ніколи не відкачуємо мед. Чому? Після того, після того, як складаємо бджіл на зиму, у нас залишаються зайві рамки з медом. Залишаються і досить багато. Ми їх використовуємо потім весною для підгодівлі. Ми їм підставляємо рамки у вулики е, під час розширення. І таким чином, е, коли немає взятку, особливо весна буває, буває слабенька весна, як у цьому році була, то ми їх за рахунок старих запасів витягли. Не треба ніяких ні канді, ні цукрових сиропів, нічого. Самий простий елементарний спосіб. Дуже просто і легко. Змочуємо тепленькою водичкою і ставимо рамки у вулик. І, будь ласка, така підгодівля в нас. От. Добре. Все, дякую за увагу. Все, що хотів на даний момент часу, я вам розказав. Хай вам щастить. Чекаю ваших запитань, ваших коментарів, вашої критики у коментарях. Будь ласка, запрошую вас до себе на канал. До побачення. До зустрічі в наступних відеороликах.